Отримати унікальний інженерний досвід у сфері високих технологій мікроелектроніки, працювати з найсучаснішим вимірювальним обладнанням та розробляти мікросхеми для космосу, автомобільної промисловості й медичної галузі. Для лаби ФЕЛ передали нове сучасне обладнання від компанії «Melexis Україна», яке доповнить вже наявну наукову базу навчально-науково-дослідної лабораторії аналогової електроніки «Melexis — КПІ імені Ігоря Сікорського».
Це додатково 4 робочих місця, які обладнано платою сетапом. Це розумний блок живлення, це генератор сигналів, який можна подавати на цю плату, і осцилограф, який ми можемо виміряти, що ми отримали.
Це обладнання дозволить на високому рівні проводити лабораторні роботи за декількома навчальними дисциплінами, а також стане у пригоді студентам і викладачам під час підготовки навчальних і наукових проєктів у галузі мікроелектроніки та схемотехніки.
Обладнання є новим, обладнання дозволяє фактично вирішувати задачі, ті, які вирішуються на підприємствах в автомобільній промисловості, в космічній промисловості. Тому я сподіваюся, що наші студенти зможуть фактично мати ефект підвищення якості освіти.
Це обладнання дуже важливо для нашої кафедри, тому що ми його використовуємо для виконання лабораторних робіт. В рамках курсу також можемо використовувати в дипломному проєктуванні, в курсовому можливі ситуації, коли студенти потребують місця, де можна щось випробовувати, і от ці стенди і обладнання дозволяють це робити. Ті студенти, які пройшли лабораторні роботи в рамках цього курсу, які навчались, вони проходять дуже жорсткий відбор саме в цю компанію. В них він багаторівневий, і наші студенти, які навчались, його долають.
Плідна співпраця між КПІ та «Melexis Україна» триває вже 17 років. Завдяки спільним діям сторін у КПІ відкривають нові лабораторії, впроваджують іменні стипендії для студентів, організовують екскурсії у центральному офісі компанії та проводять стажування.
Наша взагалі співпраця з КПІ доволі широка. Ми беремо участь в різноманітних івентах. Це інженерні змагання, це ярмарки вакансій, а це дні відкритих дверей, коли ми приходимо як роботодавець потенційний, розказуємо абітурієнтам, що є можливість піти там вчитись на той чи інший факультет, зокрема це факультет електроніки. І потім ми як роботодавець потенційно розглядаємо студентів як майбутніх інженерів.
Наступний етап співпраці – робота над створенням нових форматів дуальної освіти та сертифікованих програм для студентів університету.